Наші базові перешкоди, наші образи, провини, страхи, заздрість, гординя, егоїзм і все те, про що ми говорили в попередньому відео. Вони нам перешкоджають, вони нас дратують і стресують. Ми починаємо хворіти, ми починаємо погано працювати, ми починаємо погано спати. Маса причин, які не дають нам рухатися вперед, породжені тільки одним. Отже, сьогодні в антистресі по-українськи ми з вами продовжуємо говорити про наші неконструктивні утворення в нашій психіці, в нашій душі, які потім впливають на наше тіло і не дають нам рухатися вперед. Наші базові неконструктиви і утворення. Ви почули це слово «утворення»? Так. Це може призвести до раку. Пряма залежність між нашими неконструктивними утвореннями у вигляді страху, провини, образи і якраз у вигляді того, що потім ми маємо як хвороба раку. Я сама свого часу колись це пережила. Коли я дуже багато ображалася, коли я дуже багато відчувала почуття провини, коли я дуже багато стресувала і боялася. Боялася за своє майбутнє, за завтрашній день. Ображалася, що мене не розуміє свекруха і чоловік. Відчувала почуття провини, що, можливо, щось сама не доробляю, а ще й підсилювали збоку. Бо, як показує досвід, якщо ми тільки починаємо боятися, починаємо ображатися чи відчувати почуття провини, ті, хто довкола нас, відчувають цю слабинку і підсилюють наше оце відчуття. Якщо вони хоч трішечки налаштовані на те, щоби нас опустити, а не підтримати і підняти. Ну, знаєте, це якщо ви боїтеся, от песик маленький починає боятися. Якщо підтримувати це почуття страху, він буде взагалі погано виконувати свої собачі функції охоронця, тому що в нього сформується постійний страх. Якщо так само робити з дитиною, теж у дитини страхи на страхи накладуться, і просто буде суцільний переляк, який ще треба буде потім долати іншим шляхом роботою з дитиною. Це все наші базові неутворення. Я довела так свого часу себе до раку. І причому не один раз виявилось, що мало цього було. Ви скажете, то яке ж я маю право зараз розповідати, якщо сама це все переживала. От якраз і маю право тепер, що пережила те і знаю механізм, який доводить до, дозволяє пережити те і вийти з, і жити далі.
Який механізм дозволяє вийти з неконструктивних почуттів?
А вихід із ситуації завжди там, де вхід. Тобто, як ми дозволили в себе заселити оцю негативну енергію. Що таке образа? Ми всі аж стискаємося, стресує весь наш організм. Відповідно, десь створюються вузли. Чуєте? Вузли. Нове утворення образа і нове утворення в нашому тілі. Пряма залежність. У таких лікарнях я не бачила щасливих людей. У них в усіх були образи, провини, страхи, причому такі величезні. Просто в одних це раніше, в других пізніше. Одні одразу реагують, другі так. У когось інфаркт, інсульт, а в когось рак. Реакція різна, але вона є. І оце найгірше. І для того, щоб вийти з цієї ситуації, треба зрозуміти спершу, де воно. Тому в попередньому відео, а це є продовження того відео, ми говорили, що треба записати свої оці неконструктивні почуття, емоційні стани у вигляді образи, провини, страху, заздрості, егоїзму, гордині, хтивості, яка може виникнути, і злості, подумати, де воно в нас виникає. І тоді вже на конкретному прикладі думати, як із того вийти. А й образу долати шляхом того, щоб прийняти людину, подякувати і зрозуміти, що щаслива не могла вас образити людина, але прийняли ви цю установку. Ніхто вам образу не може всунути в голову. Вас можуть тільки спробувати образити. Я про це постійно повторюю. Ви можете подивитися відео, як відпускати образу. І ми маємо розуміти, що кожне оце почуття перекривається тільки одним – почуттям любові. Так. Тільки є найвища сила, одне почуття, яке перекриває абсолютно все. Тому навіть у моїх метафоричних картах, я, до речі, дуже дякую своїй помічниці, яка зробила шикарну таку коробочку для них, де вони всі помістилися. До речі, це такий хендмейк із коробочки з-під чаю, як можна зробити шикарну упаковку. Про хендмейки і арт-терапію в окремих наших відео. А тут, якщо подивитися, то побачите, що тут є чотири таких відсіки, чотири частини, і в одній із частинок найбільше карт метафоричних. Так от, оце там, де найбільше, там почуття любов. Три найбільших неконструктиви – образа, провина і страх, вони поглинають у себе оті інші негативні емоції, які ми пов'язували в попередньому відео із цими почуттями. Це заздрість, егоїзм, гординя, це наша хтивість, це все інше поняття. І я пропоную тоді розглянути ці усі моменти на картах. До речі, я навіть коли вибирала карти і коли аналізувала з клієнтами, і от що помічала, Спеціально, тобто не помилилася, а експериментальним шляхом якраз пройшло. Одні й ті самі почуття позначаю досить часто на одній фотографії. Тобто, коли, наприклад, страх і любов проходять у вигляді каменя. І виявляється, що чим якраз це цінно, коли ми працюємо над картами. Зараз поясню. Якщо у вас є такі карти, якісь картинки, які можете асоціювати зі своїми почуттями, то, будь ласка, можете їх використовувати. Можете придбати наші метафоричні карти.
Можна брати навіть фото, зроблені на телефон, і роздруковувати їх.
Так, можете взяти свої якісь фото, які асоціюються, є тригерами чи супутниками ваших оцих почуттів і відчуттів. Або ж дійсно, ще скорочено називається МАК, тобто метафорично-асоціативні карти, які у вас асоціюються із певними поняттями. Хочете, підіть до спеціаліста, він вам допоможе. Хочете, придбайте наші карти і подивитесь, як це працює. І розкладайте спершу, дійсно виберіть ті позиції, які вам, ті картинки, які у вас асоціюються із тим чи іншим неконструктивним вашим новоутворенням, вашим отим тягарем, який ви несете, з образою, провиною і страхом. Можете ще взяти дотичне, те, що деталізує оці неконструктиви, тобто те, що я казала, через заздрість, через егоїзм, через гординю. Хоча якраз от гординя, в принципі, це все і включає в себе. Про ієрархію цих понять це теж окрема розмова. Але для чого обираю я якраз на одній ті самі ілюстрації одне й те саме почуття? Якщо у нас страх буде асоціюватися із якимось каменем, тобто це ситуація, яка лягла у вас каменем на душі, на вашому тілі, чи це може якась тріщина буде на фотографії, все, що хочете, то ви прийняти насамперед маєте це. Ви маєте подивитися на цей камінь з іншого боку. Подякувати за те, що ви пережили такі емоції, що ви дізналися, що буває добро і зло, що ви переконалися, що добро може перемогти, якщо ви полюбите цю ситуацію. Зрозумієте, наприклад, людину, яка зробила вам зло. І зрозумієте, що людина нещаслива, бо щасливі зла не роблять. Вони радіють. Щасливі можуть загратися, так? То вже ейфорія, не плутаємо ці стани. Щаслива людина в стані балансу духовного, а не в стані ейфорії, коли руки-ноги не слухаються і можуть дійсно і собі заподіяти казна чого. І ми тоді намагаємося спершу аналізувати цю нашу картинку, яку ми вибрали у розумінні почуття страху. Чому вона така? Що саме в нас викликало такий швиденький вибір без довго, раз, раз, раз і вибрали саме цю карту. Чому ця картинка? Чому наш страх такий? Що у ньому такого, що нас лякає ще більше і більше?
Я пропоную, наприклад, ще зобразити оцю картинку, намалювати самому. І коли ми починаємо аналізувати, щоб перейти до стадії любові і карту картою крити, тобто прикрити цю карту любові, провину, страх, образу, будь-що тільки любов'ю, я прошу зразу знайти позитив на цій картинці. Знайдіть те, що вас потішить. Небо, таки є земля, основа. І там є багато живого на задньому тлі, ми просто цього не бачимо. Ми побачили камінь, але не побачили оте зелене, яскраве, оті зелені рослини, які позаду того всього. Ми не навчилися бачити те приємне в цьому негативі. Намагаємося це перекрити. Намагаємося цю картинку, якщо ви її намалювали або можете тут малювати, перетворити в позитив. Я досить часто так роблю зі своїми учнями, коли особливо я бачу, що вони показують якусь негативну картинку. Це буває ситуаційно. Тобто хтось із нас в певний момент щось згадав, не може негативне, і ми не посміхаємося. Це нормально. Ми згадали наших батьків, яких немає у цьому світі. Ми спершу засумували і заплакали, але потім згадали, як вони нас любили, і ми посміхнулися. Важливо навчитися виробити собі в звичку, а звичка – це окреме відео, перегляньте його, виробити у собі звичку думати позитивно і шукати в кожній картинці позитив. Тому оці метафоричні карти, вони дуже важливі в цьому випадку, в додаток до подолання наших неконструктивних надбань. І до кожної емоції шукаємо позитив в усьому. Ну, це як нагадую, коли одна із клієнток скаржилась на свого чоловіка, з яким розподілила своє житло, і жили вони на одній території після розлучень, і вона на нього скаржилась. І коли я запропонувала виконати вправу Терези, яка теж можете використати, додати до цього, у попередніх відео є класична, не вигадана мною, а класична плюси, мінуси будь-якої ситуації. І вона каже, як я можу знайти плюси до нього? Та нема в ньому нічого позитивного. Кажу, він вас зараз б'є? Ні. Пишіть в плюси, він не б'є. Він вам зранку під ваші двері щось підкидає, сміття? Та ні, а міг би. Подякуйте йому за це. Він співає кожну ніч веселих пісень, щоб не давати вам спати. Та ні. Подякуйте йому за це. Він найняв якогось безхатченка, який би щось робив у вас кожної ночі під вікнами. Та ні. Подякуйте йому за це. Ви бачите, скільки можливостей зробити вам зла. Але чомусь ви сконцентрувались тільки на тому, що бачите.
А подякуйте за те, що він не робить негативу, не робить зла. Подякуйте за те, що він може ще, навіть і вам знадобиться, знайти у чомусь в співпраці одним з одним, бо ж таки перебуваєте на одній території, хоч і через стіну. Так стосується будь-чого. Намалюйте позитив, перетворіть образу у конструктив. Зробіть посмішку із того, що щойно були кутики опущені вниз. І я вчу своїх учнів домальовувати, от коли от посмішка буквою «С» перевернуто, як вуса, кажу, а давайте тепер вони самі домальовують. Вони домальовують знизу, частиною це просто, далі робиться посмішка, тут от кілька таких зморшечок мімічних таких при сміхові. І перетворюється все, весь малюнок перетворюється на позитив. Додають яскравих фарб, намальовують сонечка і квіточки на тому, що бачать довкола, і світ змінюється. Світ стає набагато кращий, світ стає набагато цікавіший, якщо побачити його в яскравих фарбах. Але для цього треба прикласти зусиль і домалювати ці фарби. І хоча би просто вибрати, до речі, хочу показати, що провина теж може бути яскрава. І я показувала своїм клієнтам, і вони вибирали такі провини. Кажу, чого? Тому що вона каже, цвіте в мене в голові, і в тілі, і в душі. Вона вже розквітла такими квітами, що я їх бачу вночі. Але прикривати це все можна тільки любов'ю. І тому можна навіть не змінити оцей камінь із назвою «Страх», а можна залишити його образ, в уяві тільки домальовуючи, залишити таким самим. Тому що камінь – це частина природи, частина Всесвіту, це основа. Він має бути на планеті. Але хай він буде не в нашій душі, а на нашій планеті. Це велика різниця. Перенесіть його із свого серця, своєї душі, перенесіть на оцю площину, і хай залишається там. І так на кожне своє неконструктивне почуття.
Якими запитаннями можна спонукати себе до думки, як перенести те чи інше почуття на іншу площину?
Можете собі навіть написати таке речення незакінчене і продовжити. Я люблю техніку незакінчене речення, вона дуже гарно пасує. Людині легше тоді дописати частину другу, коли є уже перша частина. Це, наприклад, я переношу цей камінь і переносите куди його? У воду, в гори, із своєї душі. Я переношу цю тріщину із своєї душі на дно моря. Чи, може, у гори. І хай там буде, і хай у тій тріщині, у тій шпарині заведуться живі істоти, які люблять там ховатися. Ящірки, жучки, павучки, хай вони там сидять.
І це буде ваша безпосередня робота над собою. Вам буде легше набагато, якщо ви цей тягар перенесете комусь. Отож, ви маєте завжди працювати з цими неконструктивами якраз у цій позиції. Ми з вами того разу обговорили майже всі неконструктиви, але не дуже торкнулися якраз ще поняття хтивості. І тут я би хотіла зупинитися. Хтивість як почуття постійної надпотреби сексуальних стосунків і думки про те, що хочу постійно займатися сексом, так як розмовно це говорять. Насправді це комплекси, а не ваша надмірна сексуальність. Ваші потреби, вони обмежені, детерміновані, є таке слово, обмежені віковими особливостями, фізіологічними вашими потребами тіла. Але всі ці фізіологічні залежності мають психічне підґрунтя, і які потім впливають на ваше і фізіологічне тіло. Ну, припустимо, якщо ви надмірно їсте, у вас проблема із тим, що ви заїдаєте свої проблеми, то, звичайно, що це психічна проблема. Якщо ж ви, припустимо, задихаєтеся, у вас настає стан ядухи, це теж може бути психічною проблемою, і над цим треба працювати, що спонукає і механізм запускає. Так само і з нашими статевими потребами. Насправді у нас їх не так багато, ми їх маємо задовольняти насамперед для продовження нашого роду. А задоволення, отут маленький нюанс. Під час нашого статевого акту, якраз найкращого його розуміння оргазму, виділяються гормони, які роблять нас щасливими. Серотонін, дофамін, ендорфін. І це все такий вибух робить адреналін. І ми відчуваємо такий прилив енергії, але він дуже яскравий, але, на жаль, він не такий тривалий у просторі і в часі.
Так, той рівень енергії, що ми отримуємо під час сексу, є короткотривалим. Чи можна підвищити цей рівень енергії не обов'язково за допомогою сексу?
І ту кількість гормонів, яку ми отримаємо при статевому акті, саме при оргазмі, бо ще ж і цього не всі досягають, це окрема тема розмови, це ще, по-перше, навіяне стереотипами, де у нас фактично як гонка озброєнь. Скільки ти займаєшся сексом, скільки ти отримуєш оргазму, починають одні перед одними змагатися і брехати один поперед одного. Ми про це говорили в окремому відео про секс як базову потребу людини. Але маємо розуміти, що ми оці гормони можемо отримати їхній викид так само, тільки ще краще, просто не в один момент і багато, так? А якраз потрішечку, коли ми займаємося улюбленою справою, коли ми спілкуємося з людиною, яку кохаємо, чи з людьми, які нам приносять задоволення, коли ми відпочиваємо, коли ми смакуємо улюбленою стравою, Коли ми слухаємо класну музику, і це все розтягується в задоволення. Тому люди, які отримують багато задоволення від звичайних буденних речей, вони і не мають такої ще потреби, що треба десь тут і зараз такий викид адреналіну мати, компенсувати. Насправді це людина, яка комплексує і знаходить саме тут і зараз можливості свого задоволення в яскравому такому вигляді, яка, ну все, я герой, я це зробив. Бо дійсно легше це отримати, це найлегший спосіб, як би це не звучало, але це найлегший спосіб отримати букет класних гормонів тут і зараз, а не розтягувати це все задоволення. І от людина тоді насправді комплексує, якщо вона не може задовольнити свої потреби в оцих гормонах, фізіологічні потреби в процесі звичайного життя. А шукає компенсаторний фактор, тобто компенсує оце своє щасливе життя і задоволення через якраз ці статеві акти, особливо якщо десь з кимось кожного разу додаючи якихось нових ноток у цьому. І хтось каже, та ні, та це я мужик, а хтось, а та я просто така. Насправді це наша недолюбленість. Недолюбленість у житті, недолюбленість себе. І ми хочемо цим букетом яскравого викиду оргазму компенсувати весь отой фактор. І наша хтивість це якраз пов'язана з недолюбленістю в житті нас і до нас. І тому що у нас, якщо ми щасливі, ми не шукаємо викиду оцих гормонів, тому що вони в нас є. І при цьому не потрібно кожного дня мати сексуального партнера, нового чи того ж самого. Тобто кожного дня мати сексуальне задоволення. І я знаю пари, які щасливі, абсолютно, вони мають дітей, і вони просто всім розказують, так, ми кожного дня займаємося сексом, тому ми такі класні. А вони просто між собою домовилися, щоб не дратувати і не викликати ні в кого, ні інших питань. Бо щастя у нас в голові, щастя у нас в думках, щастя не в змаганні хто скільки, де, коли і як. А щастя у тому, щоб ми навчилися свої страхи переводити, свої комплекси переводити в любов. Щастя у тому, щоб ми навчилися картою любов, яка б вона була, перекривати всі інші негативні почуття і вирулювати з отих страшних ситуацій провини, образу і гордині, та й всього іншого негативу, що у нас виникає. Любіть, і тоді світ у вас стане кращим.